Шлях до членства в Європейський Союз та НАТО – це в першу чергу реформи. Розвиток економіки та судоустрою повинні стати пріоритетними для влади. Інвестиції необхідно направляти у ті галузі, що дадуть можливість Україні вилізти з боргової ями та допоможуть громадянам знайти перспективні робочі місця. Сьогодні у програмі «Євроінтеграція» ми будемо розмовляти про світові політичні та економічні умови та які вони вплив матимуть на Україну. Гість програми – доктор економічних наук Ростислав Анатолійович Слав'юк. Ростислав Анатолійович, у дві тисячі дванадцятому Україні доведеться розраховуватися по кредитах. Чи є у нашої держави ресурси, щоб платити по них?
Масштаби державного боргу, які є в Україні, вони не є винятком. Такі масштаби державного боргу є в низки країн Східної Європи, в низки країн Азії. Тому за великим рахунком можна говорити про те, що Україна теж має досить великий борг, тобто вона не є винятком. Якщо говорити про те, чи Україна може в цьому році і в наступному році повноцінно обслуговувати цей борг, який на сьогодні є, то очевидно слід сказати, що все-таки скоріше ні, аніж так. Тобто, якщо говорити про масштаби е, виплат, які необхідно здійснювати, то в рамках десяти мільярдів в місяць, про які говорили трошки раніше, в кінці дві тисячі десятого року наші урядовці, напевно, що десять мільярдів гривень в місяць – це є непосильна абсолютно сума. І, звичайно, що мова йтиме про реструктуризацію, про відтермінування, про чергові запозичення для того, щоб можна було якимось чином залагодити проблеми з попередніми боргами. Тому, на мою думку, в дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому роках чинний уряд буде шукати кошти з усіх джерел, які тільки будуть можливі. Це і джерела внутрішні, які є, основні, які це є податки, і всі зовнішні, які тільки можливі будуть на цей час.
Така ситуація є непростою для нашої економіки, адже шукаючи нові джерела кредитувань, ми маємо цілком реальну можливість потрапити у ще більшу залежність від міжнародних валютних організацій.